Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Сьогодні, як ви побачили, ми вже нарешті вийшли на пасовище. Фу, вірите, дух тільки перевели, бо випустив три телиці ще, ну, два нетелька і одну первістку. Хай Бог милує, трощили все, що могли. От, літало все, що могло. От, ну, слава Богу, всіх половили, все нормально. От, через що вже півгодини, знаєте, як ото полчаса польот нормальний, так оце і тут уже півгодини і вже так більш-менш наче трошки попритихали. Одну прийшлося брати на мотузку і заводити до хліва назад, тому що вона все-таки була неуправляема, рвала тут усе і летіла непонятно куди, не дивлячись на те, що в пастуху вже є напруга і поламала стовпчики. От, ну, буває, як кажуть. От, тут ніде ти від цього не дінешся. О, тепер наче трошки нормально. Тепер дівчата вже ось пасуться, трішки вже притихли. Тому фу, вже можна спокійно з вами поспілкуватися. <clears throat> Ви знаєте, я хотів трішки продовжити тему відносно молочних новин і прокоментувати деякі коментарі, які всі писали. От, дякую за те, що включаєтесь. От, і я думаю, що нам прийдеться вмикатися ще більш глибше. Да, привіт. От, більш глибше, і одне, що трішки стримує, це війна. От, тому що потрібно правильно, ну, як знаєте, розставляти пріоритети. А там час покаже, в якому напрямку ми будемо рухатися. Дивіться, багато задаєте питань, Михайло, що все-таки польська молочка смачніша, ніж українська. А саме головне, що вона дешевша. Да? Ну, я вам скажу, відносно смаку, це все залежить від того, що з чим порівнювати. Якщо порівнювати моє домашнє молоко із польським молоком, то це, вибачте мене, Що з пальцем порівнювати, да? От, то якщо порівнювати нашу молочку, яка сьогодні є в магазинах, то теж із домашньою молочкою це не порівнянно, тому що там стабілізоване, ультрапастеризоване, там воно гомогенізоване, хреназоване якесь, там додано кучу ароматизаторів, от, підганяється все повністю пальмою, тому що, ну, щоб ви розуміли, на сьогоднішній день Україна є, навірно, одним із самих основних імпортерів пальмової олії. От, і ця пальмова олія є всюди, починаючи від звичайних молочних продуктів, масла. Сьогодні, до речі, ви масло не купите без пальми, от, щоб ви розуміли. От, до дитячого харчування, тому що пальма є навіть в дитячому харчуванні, і пальма є навіть у петфудах для годівлі котиків і собачок. Тому тут питання досить таке насичене. Просто куди всі ми дивимося, от, контролюючі органи, приймаємо купу законів, але ніхто їх не виконує. Ну, для нашої країни це нормально, через що тут особо дивуватися не варто. От, через що з первим питанням ми розібралися, да, чому пальма. Поляки теж, я вам скажу, хлопці розумні і фактично, ну, якби на цьому, ну, в більшій чи меншій мірі теж, як би сказати, використовують ці різні варіанти або рецептури приготування молочної продукції. Друге питання, да? Друге питання відносно чого європейське або польське молоко дешевше, ніж наше. Все дуже просто, все дуже просто, щоб ви зрозуміли. Нема тут нічого такого, якби космічного і невідомого. Скажу одне. Задайте собі питання, коли останній рік, коли будували останній молочний завод в Україні. Чисто вам так от, ну, про те, щоб так от подумати. Останній завод молочний, такий більш-менш сучасний, будував хто? Правильно, за Порошенко. Будував, який там рік, 16-й, 17-й, в якому він там році. Він його будував під свої потужності молочні, але потужностей у нього духу не хватило, от завод він побудував. Побудував йому тетрапак, наскільки воно там все нове, не нове, ну, як кажуть, більш-менш, в принципі, таке воно сучасне. Остальні всі заводи – це друшляки. Вибачте мене, переробники, от, але я скажу так, як є. По факту обновлюються лінії, може десь якісь сучасне щось ставимо, але основна база, люди, підходи, я вам скажу, все осталося ще совковське. От, і фактично на сьогоднішній день основна прірва, яка нас розділяє між Європою і сьогодні і нами, це собівартість виробництва молочної продукції. Ми не навчилися економити на собівартості виробництва.
Затрати просто колосальні. У нас немає енергозберігаючих систем, у нас немає компенсаційних методів, у нас немає ніяких методів альтернативної енергетики ні на одному молокозаводі. Через що, ну, повірте, при тому, при всьому, що ми кажемо, що у нас ми можемо сьогодні, основна сьогодні наша проблема, що всі переробники відігруються безпосередньо на виробникові своїми застарілими методами, своїми дідівськими способами, от оціми своїми підходами фактично ложа на лопатки якраз нас, виробників молока. Але знову я спілкуюся і кажу за великих переробників, виробників, вибачаюся. За наш приватний сектор ми більш такі в'ючки, як кажуть, от, ми можемо більш мобільно рухатися і фактично, ласунька, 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 ласунька. Не мордуйся, будь добра, не мордуйся. Ласунька, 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 ласунька. Вибачайте, бо тут ковбаси, ковбаси телиць. От. Ласунька, Зорька, успокойтеся. Репетують. От, і я про що хочу продовжити свою мову. От, про те, що сьогодні всі оцей обвал ціни, бо починають мене деякі в коментарях підписувати, що я думаю мірками перекупщиків молока, то я вам скажу, я думаю мірками виробника молока, і так як я все-таки виходець із великих комплексів, то фактично у мене теж душа болить і за ці ферми, от, і за це виробництво. Тому що я вам скажу всю свою недолугість і непрофесійність в плані виробництва, переробки молока і виробництва молочної продукції, все фактично лягає на плечі саме нас, виробників молока. А нас, виробників, а безпосередньо ось оцих корівок, яких ви сьогодні бачите, яких осталося в Україні вже не так і багато, от в десятки, сотні, тисячі разів менше, чим було ще на початку минулого століття. От, через що тут, звісно, досить така прикра ситуація, але що маємо, те маємо, от, і будемо пробувати і вчитися з цим жити. От. Через що тут, я думаю, зрозуміло. Да? Тепер наступний елемент. Скажу ще таку річ, що на сьогоднішній день в Європі, от, і так само у тій самій Польщі закупочні ціни, закупівельні ціни на молоко нижчі. Якщо я помиляюся, прошу поправити мене в коментарях. От, вони, як правило, на гривну, на дві нижче. От, собівартість виробництва продукції теж нижча, і виходить ціна із доставкою вже до нас на полицю теж виходить десь на 4-5 гривень нижче, що на сьогоднішній день досить суттєво б'є якраз по економіці молочної галузі України. Я не хочу забурюватися у сироваріння і у сири, от, тому що тут, я вам скажу, наскільки темний ліс, бо Бо я, якщо ще по молоку, молоко ще біле, то сир, я вам скажу, це вже таке, знаєте, це вже ціла таблиця Менделєєва, що туди тільки не пічкають і що туди не ставлять. Ви самі візьміть, попробуйте голландський сир, попробуйте той самий польський сир, от, візьміть, попробуйте той самий український сир. І я думаю, вам коментувати не потрібно буде, чому сьогодні на українських прилавках саме конкуренція між голландським і польським сиром. От, тому що вони дійсно мають смак, це теж не камінь в огород, а може й камінь в огород усім виробникам сирів. Ну, задумайтесь над якістю, і я розумію, що ви зараз мені всі тицнете між очі, що якщо ми будемо робити правильно сири, то їхня вартість буде космічна і вони будуть набагато дорожчі, відповідно, європейських сирів. То, ну, працюйте над цим, працюйте над собівартістю, і я думаю, воно все стане <clears throat> на свої місця. Тому що я дивлюся на ці всі тенденції ще пару років. От, я надіюся, що скоро закінчиться війна, і ці пару років трансформації влиття наш до Європейського Союзу, просто наша молокопереробна галузь, вона просто молокопереробна, акцентую увагу, вона просто лусне, як мильна бульбашка. Чому побачите? Чому побачите? А тепер переходимо до наступного питання, от, яке ви мені задавали відносно того, що чого саме поляки. Да? Ну, тому що поляки, я вам скажу, ну, вони круті хлопці. От, чесно, це без всякого блефа і без всякого сарказма. От, я скажу, коли розвалився їхня комуністична влада, розвалилася у Польщі, вони досить серйозно задумалися над майбутнім. Да, були у них проблеми, були у них такі самі ліхі 90-ті, от, теж багато таких козаків не дожило й до сьогоднішніх часів, коли дерибан устроїли всієї Польщі. Але я знімаю свого капелюха перед народом і перед, перш за все, державним апаратом Польщі, які пішли в супротив усім режимам і зробили дійсно демократичною і дійсно стаючою на ноги Польщу. Ви всі добре бачили, який виток сьогодні піймала Польща. Ви бачили, які там дороги, ви бачили, сьогодні половина українців живе і працює в Польщі. Да, поляк платить невеличкі гроші порівняно із той самою Німеччиною. От, але тим не менше більшість українців працюють саме там. І кажуть: блін, Михайло, там супер, все класно, поляк платить гроші, от, є робота і Радується. Ну, я вам скажу таку невеличку цифру: біля 2 мільйонів фермерів в Польщі, а в Україні вже менше 40 тисяч, скільки там писали, 32 тисячі фермерів. От, будь ласка, сьогодні оце така от стимуляція держави і підтримка якраз фермерського руху. Дуже багато в Польщі дрібних фермерів. І держава як можна підтримує і розвиває цей сектор. А у нас? Що у нас сьогодні? Подивіться, якщо дивляться хлопці з міністерства, якщо ви дивитеся моє відео, я думаю, вам повинно бути трішки соромно, або вимкніть повністю і не дивіться те, що я зараз буду розповідати. От, я вам скажу, ми однією рукою гладимо, а другою рукою просто убиваємо. Стій, ласунька! О, однією рукою ми просто убиваємо сьогодні якраз дрібне фермерство. От, тому що для нас, як і для багатьох фермерів європейських, кажуть, от наші українські фермери задавлять. Звісно, ми задавимо. От, задавимо Європу, от, якщо первими не задавлять нас. І я вам скажу, що це все класно виходить. Ми кричимо, що ми проти великих лендлордів, от, а по факту, виходить, ми повністю мотивуємо розвиток, якраз саме ми мотивуємо якраз заморожування совкового періоду в нашій країні. Тому що всі більш-менш величкі і невеличкі, великі фермерські господарства – це ті самі колгоспи, от, які були ще до Дня Незалежності нашої, до підписання незалежності України. І фактично нічого не змінюється, тому що технологічно ми сьогодні сидимо в великій, вибачте, дупі, тому що повна маніпуляція цим зерновим коридором, повна маніпуляція ціною на зерно. От, я вам скажу на сьогоднішній день навіть більше. Сьогодні ці всі глобальні зернові або зернотрейдерські компанії, вони озолотилися на наших воєнних діях, на нашому дешевому збіжжі. І фактично вони заробили мільйони, мільярди доларів на тому, що ми сьогодні останню свою зернину продаємо за копійку для того, щоб хоч якось посіятися. Розумієте, якось позакривати ті кредитні лінії, які ми понабирали перед війною. От, і відповідно для того, щоб якось прогодувати свою сім'ю і чесно залишити живими хоча б цих самих корів. Тому тут, я вам скажу, досить все тактично спрацьовано. От, і я вам скажу, цей механізм на сьогоднішній день і досі працює. От, не дивлячись на те, що сьогодні у нас війна, і я вам скажу, сьогодні цим усі прикриваються. І сьогодні, якщо ти десь дьорнешся вправо-вліво, от, тебе зразу припнуть і скажуть, ти що, бляха, інакомислящий. От, сьогодні в нас війна, потрібно думати за країну. Ну і от і виходить, що сьогодні думаєш за країну, хочеш, розказуєш, трансформуєш хоча б на своєму мікрорівні це все. От.
Пробуєш щось змінити, і фактично воно все йде в точку, тому що, ну, більшість, а більшість та, яка сидить от, зверху, фактично думають по-іншому і не то, що не чують, а навіть нічого і не хочуть бачити. Вони сидять в своїх затемнених автомобілях, їздять в своєму, живуть в своєму мікрокосмосі такому, розумієте, ну, у них все зашибісь. Ми платимо податки, от, ми якби забезпечуємо їхнє життя, знаєте, як трутні у вулику живуть. От, то фактично толку ніякого, а тільки прожирають усе. Ну і в нас оце таке воно виходить. Може, хтось і пробує, може, хтось щось і міняє, але так само, як і я, так само, як і більшість із нас, ті, хто дійсно пробують і хочуть, і бажають для того, щоб все-таки наша Україна розвивалася не тільки на папері і в законотворчому форматі, а і економічно розвивалася, то фактично я бачу, що ні нас, ні їх ніхто не бачить. Ох, ото таке. Наступне питання – бігти на Майдан, кричати, перекривати і доказувати свої права. Ну, я вам скажу, на сьогоднішній день це така, ну, досить риторичне питання. От, і я не впевнений, наскільки воно буде дієве і ефективне, тому що сьогодні все-таки не забуваємо війна. От, сьогодні може бути всяке і можуть бути всякі прильоти, от, і в ту сторону, куди підуть люди. І в мене це перше питання, а друге питання, куди йти бігти. От, тому що повністю Київ, центр, всі ж привикли бігти на Майдан. От, ну, я вам скажу, сьогодні трошки, мабуть, не той час. Все в блокпостах, все в пропускниках. Сьогодні доїхати до Києва, це ще треба буде постаратися. От, і тим більше ніхто не відміняв, я вам скажу, повісток, роздачі повісток. І фактично тут, ну, ви самі розумієте, через що, шановна громада, треба, знаєте, як ото революцію робити в себе в голові, перш за все, і робити так все для того, для примноження саме тут, на цьому місці, от, де ви знаходитесь. От, тому що, я думаю, ми вже побігали по майданах, от, я думаю, це предостаточно. Ми вже побігали, вже є і Небесна Сотня, вже в нас воно тисячі, сотні хлопців повернулися в гробах додому, через що, я думаю, тут хто залишився ще на так званій гражданки, хто сьогодні знаходиться в тилу, повинен перш за все включати мізки і думати про те, як сьогодні дійсно можна допомогти, навіть будучи на своєму місці. Бути більш ефективним і допомагати народові, допомагати армії і допомагати своїй країні, не дивлячись на те все, що відбувається, чується, розказується і Під назвою життя. Отак я вам скажу. Сьогодні ми живемо, вчора ми жили і завтра будемо жити. Через що потрібно вже думати. Ну, я розумію, хоч не так, як британці думають на 100, на 200 років, у них вже все розплановано, ну хоча б на якийсь рік-два. Тому що ось через пару тижнів буде вже йти заготівля сіна, от, і вже потрібно розуміти, де брати кошти на ту саму горючку, от, на те самі об'єми заготівлю цього самого сіна. От, тому що тут прийдеться трішки попрацювати над цим. От, а там далі вже буде видно. Головне, скоро зима, от, і сьогодні вже потрібно думати, що буде зимою, от, тому що скотина повинна, хто як не ми, от, заготовимо їм корма для того, щоб вони продовжували давати своє смачне молоко, і ми ним могли годувати наш український народ. Не дивлячись на європейський імпорт, не дивлячись на недолугість нашого законодавства в плані імпорту товарів, які на сьогоднішній день досить серйозно стають, ну, валять нашу економіку, от, молочної галузі. От, і через що тут скажу ще на заключення, що сьогодні, якщо ви чули, да, повторювалися, поляки вийшли, сказали, перекрили, от, не буде того, не буде сього, то, по крайній мірі, сьогодні українці цього робити не будуть, і тим більше українці досить терплячий народ. Тому дякую всім за увагу. От, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть всі, що думаєте. Я вам скажу, воно, знаєте, так от, як скажу російською, в спорі рождається істина, то от якраз отут от, приємно і дати відповіді на ті запитання, які сьогодні ви нам задаєте, чи мені задаєте. От, тому до зустрічі в нових відео. О, бувайте, не забувайте.